Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. <clears throat> Я от зараз отримав такі дві посилки. Це замовлена дві посилочки замовлено для мого друга, по проханню мого друга і напарника по роботі Андрія. Вітання тобі, Андрій. Тут в одній посилці, в цій посилці це нічничок, годинник з безпровідною зарядочкою. Ми його зараз розпакуємо. А в другій цій коробочці один дуже хороший телефон, про який ми чуть-чуть пізніше знаємо. І я цю посилку розпаковано, просто хотів подивитися, чи прийшов телефон, чи ні. Там ми глянемо її трішечки пізніше. А цю ми розпакуємо і подивимося вміст даної коробочки, даного пакунка. <clears throat> Вибачаюся. Так, ось такий нічничок з безпровідною зарядкою. Зараз ми подивимося, який він. Як він виглядає. Собі таке побачив по інтернеті і вирішив замовити. Ось таким шнурочком на Type-C. Ось. Вау. Оце все світиться. Напевно, воно розряджене, звичайно. Розряджене. Певно, розряджене. Включає провірно тут на кнопочку. Зараз, хвилинку. Отаке воно світиться. Камера не передає кольора, то реально такого лимонного кольору красивого. Ось такий нічничок. Ось така нічник разом з будильником, тут з радіом і безпровідною зарядочкою. Ну, то Андрію це сподобалося. Він просив мене, щоб я йому замовив. Ось так і замовив красивий нічничок. Тут можна і заряджати, ну, не заряджати, верніше, флешку ставити, музику слухати і місце під карту пам'яті. Ось такий нічничок, ось ставимо його в сторону, але найцікавіше ось тут. Бам-бам-бам! І відкриваємо. Я прикривав листочком, щоб не бачили адрес отримувача. Ось так запакував красиво був. Розрядився. Так.
Так. Розкриваємо. Це Motorola Moto G 50 Pro, Edge 50 Pro. Самі знаєте, це нова моделька, 12512 пам'яті. 12 оперативки, 512 на борту. З такому красивому кольорі, який називається Lux Lavender. Моя дружина дуже мріє про цей телефон. То ми думаємо у розстрочку взяти такий телефончик. Але з нюансом цей телефон. Він і робочий. Мається на увазі, ну, екран нормальний, все нормально. Але він заблокований під фірму оператора. Ну, тобто не самий оператор, а саму підфірму. Розблокування можливе, але через перепайку якогось чіпа всередині, або заміною флеш-пам'яті, заміною цієї плати. Дуже красивий телефон. Ну, його зараз безсмислено, звичайно, включати, але просто включимо. О, дивіться, яка передача кольорів взагалі. От і все. Вон такого зараз він включиться. <clears throat> Йде до якогось меню. І все. Дуже тут 14 Android стоїть. Камера взагалі супер. Я дивився про цей телефон огляди. Дивіться, ну, тут невеличка така полосочка на тому телефоні. Все. Далі там без результату ходити, продавець так і попереджав. Ось таке в нас вийшло коротеньке лайтове відео. Приєднуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх. Підписуйтесь на мій канал. Всього вам доброго, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.